Це питання.
У нас було три чоловіки залишилося.
Значить, я вам хочу сказати, чисельну, граничну чисельність. Дмитро Вікторович, я вам щас розкажу про граничну чисельність. Гранична чисельність була затверджена в жовтні минулого року. Потім на новий календарний рік ми подали на сесії 27 грудня граничну чисельність. З невідомих причин до цього питання ми не дійшли.
Ні, ви подавали на 24 лютого.
Ні, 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 я подавав, ми розглянули, ну, розглянули, ми подавали.
Воно ж не забирається з порядку денного. Микола Васильович, ви затягуєте час.
Да, потім. Почекайте, почекайте, ну тут сидять освітяни, я не можу обманувати, вони підтвердять. Тепер на сесія на 8 грудня, на 8 січня не відбулася, в Лісниках ми збиралися. Сесія на 2 лютого ми ще раз провели засідання комісії по граничній чисельності і все це розібрали. 24 лютого повинна бути сесія, війна не відбулася. Таким чином воно переноситься, переноситься, переноситься. Зараз Верховною Радою прийнято в другому читанні бюджет. Потім цей бюджет піде на область. Якщо ми зараз не надамо відповідні зміни, статути і не включимо наші заклади, нам треба ще через ЦНАП провести, зареєструвати ці статути, і не включимо ці заклади в фінансування, ми можемо з 1.01.23 року залишитись без грошей.
Микола Васильович, ми це питання включили.
Компроміс. Депутатську групу «Єдність», правильно? Ну, я підтримую ваші пропозиції, окрім пакету питань 2.11 і 2.12. Пропоную їх лишити на тому місці, де вони є, а всі решта, що ви пропонуєте, змістити з питаннями з позиції. Давайте так.
Нехай лишають просто за.
Шановні депутати, давайте так, щоб нас не сміялися. Шановні депутати, шановні головуючі, давайте так, щоб нас не сміялися люди, тут багато присутніх людей, і всі вже знають наші обставини, які у нас складаються. Підтримаємо, Дмитро, вашу, проголосуємо. Я вас дуже прошу, шановний голосуючий, Євгенія Кравченко внесла ці зміни. Давайте проголосуємо. Дайте, будь ласка, головуючій ці хрестики і розпочнемо сесію. Так, браво.
Ще зауважити, що